Доброго ранку, діти!
Добрий ранок!
Сьогодні у нас цікавий день, пов'язаний з дослідами. Сьогодні у нас аж декілька дослідів. А скажіть мені, будь ласка, що це у нас таке?
Камни.
Каміння. Спробуйте своє каміння на дотик. Візьміть од- один камінець, один. Один візьміть, отак ручку. Один візьміть, один. Один візьміть, Нікуся. Скажіть мені, будь ласка, з- е, якщо зжати каміння, яке воно? Яке воно?
Холодное.
Холодне. А ще яке? Ніка, я...
Тепло.
У когось може бути тепле. Так, це залежить від того, який камінець. А ще яке? Воно м'яке чи тверде?
Тверде.
Тверда, камінь твердий. Згодні?
Да.
Так. А скажіть мені, будь ласка, чи вміє камінець наш співати?
Ні.
Ви так думаєте?
Да.
А я вам зараз е, доведу, що камінець вміє співати. Візьміть свої два камінця. Готові? І давайте отак е, постукаємо довго-довго-довго.
Да.
А тепер швидше, швидше, швидше. А тепер повільно. Да. А давайте зараз зробимо таку вежу. У нас є в Запорізькій області е, таке місце, де дуже багато каміння. Е, Називається воно Кам'яні могили. Ми зараз з вами теж зробимо таку груду камінців. Дивіться, я один кладу камінець, поруч другий, і ви доєднуєте свої камінці. Доєднуєте. Отак. Так. Ми переходимо до наступного етапу нашого досліду. Другий наш дослід – легке або важке. Скажіть, що це у мене в руці?
Улица. Колесо.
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 Ну, колесо, звісно, колесо.
Колесо.
Е, З якого воно матеріалу?
Смаш.
З якого матеріалу? Як ви гадаєте?
С дерева.
Вірно, з дерева. Це у нас каміння.
Каміння.
Ми зараз проведемо дослід плаває, тоне. Перший
Дерево.
дерево. Увага!
Скажіть мені, будь ласка, плаває чи тоне?
Плаває.
Вірно. Тепер камінець.
Не плаває.
А що?
Не плаває. Тонеть.
Тоне.
Тонеть.
Питання, чому?
Тому що воно важке.
Важке. А дерево?
Ні. Ні.
Легке. Вірно?
Так.
Розумнички. Ось таку руку, як думаєте, чия це рука?
Захара.
Захара. Захар сьогодні помічник. Захар, ложи свою ручку під... О, це наша рука, яка може у нас забруднитися. Ви ходите на вулицю?
Да. Да.
А ну сіли рівненько, сіли рівненько. І що ми там робимо? В які ігри граємо? З водою, з піском, так? І ми наші ручки бруднимо. Дивіться, це у мене бруд. Це у мене бруд. Захарчик, я тобі пропоную зараз висипати наш бруд, отак потрусити. Тримай. Отак, труси. Це наш бруд. Бачите, як його отак він, отак, отак, отак багато бруду. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як багато бруду. Ой-ой-ой. О, ви бачите? Тепер дивіться. Наступний дослід. Дивіться, у нас є що? Що це таке?
Свічка.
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 Дивіться, я її запалю. Знімаю і ставлю нашу свічечку.
Уже с камнями дослід прошел.
Зараз вона вже розгориться. Зараз ми ще її підпалимо, щоб вона розгорілася.
Да. Интересно.
А то знову прийдеться заново.
Где?
Так, тепер в мене є пустий, е, пусте, пустий стакан. І тут всередині, зараз дивіться, я отак зачерпну повітря, такий фокус. Я накриваю наш стаканчик. Слідкуємо, слідкуємо. Бачите? Піднялась водичка. А чого вона піднялась, як ви гадаєте? Як ви гадаєте, чому водичка піднялась?
Воздухом.
Умнічки, тому що повітря закінчується і втягує в себе водичку. Зрозуміло? Все, хорошо. Сейчас поищем. Сейчас, подожди, так, слушай, тримай. Так, подожди. Піднімається, дивіться.
Я на кухне.
Раз. Ого, в цей раз, бачите, як багато? Так.
Теперь моя.
Медленно.
Ну що?
Она поднимается.
Нет.
Она тухнет, тухнет и поднимается вода.
А вода піднімається, бо вижимає кисень. Кисень вижимає. Медленно, медленно, медленно. Еще медленно. Давай, давай, накрывай, накрывай, только потихоньку на воду опускай.
Поднимается. Она, она тухнет, тухнет.
Бачите, водичка йде. Оля, вам працюємо. Не, не медленно опускай на воду, медленно на воду опускай, медленно. Медленно.
Она, она поднимается, реально.
Не-не-не, аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Она поднимается, поднимается вода. Сейчас. Она поднимается, она поднимается. Все сейчас полностью погаснет. Да. Вот сделайте сначала возьми, пока она доставала.
Давай, хай горить там.
Накрывай, Матвей.
Давай, Матвей, давай, Давай, накрывай, только потихоньку.
Потихоньку, потихоньку. А куда?
Ровно, ровно, Матвей, ровно. Ну, все, цыц.
Два, три, четыре, пять, шесть, восемь, девять.
Потихоньку накрывай. Потихоньку.
Четыре, пять, шесть.
О, она поднимается.
Поднимается. Поднимается. Поднимается.
Ну, неожиданно было, что
Да,
Тихо, не спеши, не спеши, не спеши.
о, Матвей, давай так, когда мы встанем, потом туда встанем.
Ну, она поднимается.
Спостерігай, Захар. Спостерігайте, тихенько, тихенько. Спо- Этот, Матвій, спостерігайте.
Она поднимается.